Всім привіт! Я Маріанна, ведуча антишколи онлайн. І сьогодні я разом з вами лечу до Праги. Паралельно ми будемо вчити усю необхідну лексику для перельоту. І я чесно думаю, що після цього відео шанси сказати щось не те в аеропорту або в літаку просто зводяться до нуля. Перед початком відео нагадую вам, що всю необхідну лексику, в тому числі лінк на безкоштовне пробне заняття з англійської мови, ви знайдете під відео. А я пішла реєструватись на рейс. То що, полетіли? <laughs> Ми саме підійшли до стійки реєстрації – check-in desk. Тут нам запропонують здати багаж і перевірити документи. Мій паспорт суперкрасивий, тому що що? Тому що український. Багаж на британський лад буде luggage, на американський baggage. Ручна поклажа, те, що ми беремо з собою до літака, буде як hand luggage або carry-on luggage. І також не забувайте, коли ви здаєте багаж, наклеїти спеціальні бірки luggage tags. Найважливіше перед подорожю, як мені здається, це завчасно забронювати квитки. Англійською це звучить як book tickets. Це можна зробити one way, тобто в одну сторону, або туди і назад. Англійською це звучить як round trip. For example, або for instance, my round trip from London to Prague cost maybe £55, I think. Нам вже, до речі, видали посадкові талони, які англійською звучить як boarding pass. І тут ви зможете знайти всю інформацію про рейс, в тому числі відправлення. До речі, відправлення буде departure, а прибувати від дієслова to arrive буде звучати як arrival. Я, якщо чесно, надіюсь, що сьогодні рейс не затримається, а затриманий рейс буде як delayed flight. Насправді відкладений рейс не так важливо, як відкладене навчання. Я знаю дуже багато своїх знайомих, які з року в рік в цілях на 2023 пишуть про те, що вони хочуть вивчити англійську, і це постійно відкладається. Але я думаю, що зараз це супер must have, якщо ви хочете мати якусь класну, круту, віддалену онлайн роботу для подорожей, для спілкування. Це завжди було важливо, але зараз це прям щось супер необхідне. Тому нагадую вам, що ви можете спробувати вивчати англійську з антишколою онлайн. У нас просто реально величезні переваги. Я в захваті від нашої інтерактивної платформи зі словничком, куди ви можете постійно додавати нові слова і повторювати їх в суперзручному форматі. У нас є понад 400 викладачів, і я впевнена, що кожен знайде для себе саме свого викладача і свою людину. І ніяких підручників, все в онлайні.
Не знаю, це просто супер комфортно. І нагадую вам, що посилання на безкоштовне пробне заняття я залишу під відео. Я вже в літаку. Зараз стюардеса, тобто Air Hostess, буде розказувати правила безпеки, в тому числі, як правильно застібати ремінь безпеки, тобто seatbelt. Ми вже приземлилися і ми вже в Празі. Приземлятись, до речі, англійською буде to land, тобто land – земля, to land – ніби до землі. Знаходимось ми безпосередньо в аеропорту. Я, до речі, раніше, коли переписувала зі своїм викладачем, часто думала, як буде коректно написати "We are at the airport" or "We are in the airport". І, до речі, вірно буде і так, і так, тільки приставка at вказує на якусь локацію, а приставка in вказує на те, що ви знаходитесь безпосередньо в приміщенні, тому от, щоб ви знали. А ми погнали забирати багаж. Ми вже все забрали, і насправді завдяки стюардесі, ви вже знаєте це слово air hostess, і завдяки екіпажу, англійською це буде crew, політ пройшов суперкомфортно, обійшлось без турбулентності. Хоча, до речі, якщо коли-небудь ви потрапите в погану погоду і буде такий якийсь нерівний, некомфортний політ, згадайте фразу bumpy flight. Хоча приземлення у нас, до речі, було доволі bumpy. <laughs> А я, в свою чергу, бажаю вам тільки вдалих і спокійних польотів. Пишіть в коментарях, чи сподобався вам такий формат відео. Якщо так, я буду рада знімати ще. І, можливо, лексику, з якої теми ви б хотіли розкрити, можливо, похід до супермаркету або до ресторану. Діліться своїми враженнями в коментарях, і я побігла.